Paradox і відео найкращі скіни в PUBG Mobile. М416 Льодовик або М416 Шут.
Ліднік.
М416 Ліднік або Годзіла Карабін.
Ліднік.
Льодовик або Water Blaster Scarl.
Льодовик.
Льодовик або Cheese Pen.
Льодовик.
Льодовик або Halloween Scarl.
Льодовик.
Льодовик або Фараон Узі.
Льодовик.
Льодовик М416 або льодовик Юмп 45.
Льодовик М416.
Льодовик М416 або Вандерер М416.
Льодовик М416.
Льодовик М416 або Фараон М24.
Льодовик М416.
Льодовик М416 або 8 біт М762.
Льодовик.
Льодовик М416 або Lizard Roar. Roar. Lizard Roar.
Оу. Льодовик.
Льодовик М416 або льодовик АКМ.
Льодовик М416.
Льодовик М416 або АВМ Годзіла.
АВМ Годзіла.
У серці. <laughs> Це взагалі найкращий скін?
Ну да.
Да?
Як по вигляду найкраще.
А чому саме? Просто подобається.
Саме дорогий в мене.
<laughs>